Твоя кров може воювати. Під таким гаслом цьогоріч в Україні стартував місячник здачі крові. Присвячений він Всесвітньому дню донора, який відзначають 14 червня. Шпиталям і лікарням, аби рятувати як цивільних, так і військових, потрібні кров та її компоненти. Тому їх запаси вкрай необхідні. Варто їх постійно поповнювати, аби кожен, хто потребує відповідної медичної допомоги, отримав її вчасно.
Наша служба така, що у нас немає такого спокою, що у нас є достатньо і ви не приходьте. Ніколи такого не буває у службі крові. І так як кров має термін придатності до 40 діб, вона завжди вимагає в нас оновлення. А зараз такий час, ви знаєте, дуже багато лікарні беруть у нас, а плюс до всього, що ми відправляємо на схід кров. І останній час досить часто. І туди, повірте, ми відправляємо не один-два гемакони. Буває так, що ми лишаємося практично майже ні з чим.
Закарпатці єднаються у бажанні допомогти всім, хто цього потребує. Адже знають, потреба у донорській крові завжди була і до війни, а нині зросла у кілька разів.
Наразі такі донації дуже важливі, оскільки всі знають, що в нас триває війна, і так само люди продовжують, на жаль, хворіти, тому і їм теж потрібна ця ваша кров.
Кров рятує життя, бо людям потрібна операція або ще щось, і крові не вистачає, і треба, коли є можливість, прийти і здати. Вона воює.
Я є акушерка, жіночої консультації номер 1. Я знаю, що потрібно. І як і воїнам нашим треба кров, так і нашим жінкам, які народжують. Бо мало які можуть бути ситуації, що потрібна кров. Потрібно здавати, тому що такий час сьогоднішній, що треба допомагати один. Ну і для здоров'я це теж покращення.
У Закарпатській обласній станції переливання сподіваються на поповнення банку крові, аби в екстрених ситуаціях врятувати людське життя. Медики закликають долучитися до акції. Донором може бути людина віком від 18 років, вагою не менше 50 кілограм.
Зараз у нас всі групи крові нам потрібні, особливо резус-мінусні. Дуже великий попит зараз на резус-мінусну, всіх груп резус-мінус. Так що я закликаю долучитися всім, хто може, тому що багато наших донорів відсутні. Ви розумієте, що вони зараз у таких місцях, де вони потребують кров, а не можуть здати. Багато тимчасово переміщених осіб у нас на Закарпатті, і я теж закликаю їх долучитися до здачі крові. Всі, хто можуть, давайте всім миром будемо якось наближати цю перемогу.
Тим, хто хоче стати донором, медики просять нагадати: варто звертати увагу на протипокази, зокрема на стан здоров'я чи перенесені хвороби. Перед тим, як плануєте здавати кров, не можна вживати алкоголь та приймати лікарські засоби. Не варто палити бодай за 2 години до процедури, поснідати, виключаючи жирну або молочну їжу. Адреса Закарпатської станції переливання крові – Ужгород, вулиця Льва Толстого, 15. Забір крові здійснюється у будні з 9 ранку до 14:00.